Російські нелюди не дають спокою. Окупанти в ніч на 14 грудня вдарили по Одеській області ударними безпілотниками. Як повідомили у ДСНС, внаслідок обстрілів Одеси виникло загоряння легкового автомобіля та господарчої споруди. Пошкоджено 11 поруч розташованих будівель. Як зазначили у Одеській ОВА, крім того, внаслідок падіння уламків збитих дронів «Камікадзе» пошкоджено гуртожиток. Постраждало 11 осіб, з них троє дітей. Малечу та двох дорослих госпіталізували. У двох восьмирічних хлопчиків та 12-річної дівчинки контузії та закриті черепно-мозкові травми. В дорослих – струси мозку та поранення. Також вигоріло вщент дві автівки. Після обстрілу Одеси росіяни взялися атакувати Ізмаїльський район. Туди терористи спрямували понад 20 ударних дронів. Там їх ціллю була припортова інфраструктура. На щастя, люди не постраждали. Руйнувань зазнали складські приміщення.